Всім привіт! Записуємо, що в нас сьогодні випаде з нового розіграшу Розкішний сюрприз. Випали мені вже всі гавняшки, які тільки можна. Я вирішив прокрутити цю рулетку до кінця, продав колекціоночки, щоб щось собі забрати. Там повипадало, ну, нічого, в принципі, не випав. Ого, збери їх всі ікс чотири. Кльово. Зараз будемо забирати. Е, ще хоча б щось випало, щоб щось було поцікавіше. О, вау. Клас. Тут висить збери їх всі, і тут стоять мегаконтейнери. Хоч би одна зараза випала з мегаконтейнерів. Збери їх всі. <laughs> Я не розумію цю гру. Як так? Чому? О боже мій, мегаконтейнер! Дякую вам, що ви мені дали цей шанс відкрити мегаконтейнер. Так. Збери їх всі ікс два. Поїхали далі. Так, зараз секундочку закрию, щоб ніхто потім не зайшов. Закриємо Discord. Тільки щось він тупить. Так, є. Що нам тут випаде? І сюрприз. Мегаконтейнер. Ще залишилось три містичних контейнера. Ось і містичний контейнер. Я докручу цю рулетку до кінця сто відсотків. ікс три. Ой боже. Ну, по-любому, оцей розкішний буде в самому кінці. А мені на його не вистачить золота, але я думаю, якщо ж я повідкриваю, збери їх всі і мегаконтейнери, то мені сто відсотків щось із них має випасти. Але лібо прийдеться щось ще міняти. <laughs> Так. Ставка, хто що, хто що скаже, хто що мені випаде. Останній раз мені випало із збери їх всі. АПП сто двадцять, сто двадцять два. Так що я дуже був щасливий, бо я окупив, дуже окупив.
Ще збери їх всі. Ой, цей сюрпризик. Далі, що в нас? Мега-контейнер. І забираємо. Да, три тисячі голди, <laughs> і не хватає чуть-чуть на розкішний сюрприз. Ну, давайте заберемо. Поїхали відкривати цю всю благодільну двадцять п'ять, сім, чотири, шість. Так, хто що ставить? Я хочу відкрити перший сюрприз. Тип шістдесят чотири. Це жах. Друге. К дев'яносто один. Це вже покраще. Давайте містики. Вау! Ловець снів. Хай би хоч один містичний контейнер, ой, містичний сертифікат випав, а то я вже м, перекрутив, мабуть, тридцять е, містичних. О! Ха-ха, наколдував, наколдував! Да-да-да, це те, що надо. Більш він не випаде. Два містика! О, це вже... <clears throat> Це вже круть. Це вже круть. Давайте на тут голдішку. Хорош! Пошов, пошло, відкрой. Закрут пішов. СТРВК, боже мій. <gasps> СТРВК! І опять ще один. А що це таке? За одне серебро ще і дев'ять. Це що це таке? Ах ти, йо-моє, лучше б золото дали. Ну ладно. <clears throat> Що, що я там таке нашаманив, ладно. Так, поїхали далі. <clears throat> Це мені вже подобається. Збери ікс пі. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Боже мій, стільки, стільки ікс три я ще не бачив. <clears throat> Я б краще б танк хотів побачити із стільки відкриттів. Але, на жаль, ні одного танку мені не випало.
Так. Навіть з мегаконтейнерів не випаде ні одного танку, ви що? Хлопці? Подуріли? двісті п'ятдесят золота, ну, ну що це таке? сімсот п'ятдесят уже краще. Так. Давай. Даже не хочу дивитися на це, на цю, на цю жалість. Тинь, тередидинь, Черчилль, боже мій! Наколдував! Нащо він мені? Нашаманив, да? Ну, подивимося, чи ця рулетка взагалі окупить себе. Взагалі десь до сорока тисяч, я так розумію, на все пішло. <clears throat> Плюс-мінус, мене щось там тридцять сім, <clears throat> десь під сорок тисяч. Так, все, більше я відкривати не буду. За ще тисячу п'ятсот голди, дякую. Так. Ну, дев'ять тисяч в мене вже вернулося, навіть десять. Так. Ну, понятно, що тут уже мені випаде те, що мені надо. А, що це воно як будто заглючило? Це, е, е, блін, а що це таке? О, дев'ять, все правильно. А, можна заново починати, да? Серйозно? Ха-ха-ха. Ой, прикол. Безконечна рулетка. Безконечна. Клас, ще тисячу голди тут забрав. <laughs> Ой, ну давайте далі дивитися. На що? Я б хотів би, щоб мені на ес те ер ве ка ще раз випав, на Шкоду Т п'ятдесят шість. Непогано. Давайте на, на Баджера. Пуділь. Боже мій. А ну давайте на ес те ер ве кашку. Еміль, є у мене Еміль. О, Везеха. Везеха вроді. О, М шістдесят.
Це по п'ять тисяч голди? Опять везеха. А, клас! Клас, клас, клас. О, уничтожитель. Вау, вау, вау. Є шостий. Та я вже відбиваю, получається, весь круг. І М шістдесят. Уху! Тисяча, тисячу під... можна... М шістдесят п'ять тисяч голди. п'ять, п'ять, півтори. Тут десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять тисяч голди я забираю мінімум. <clears throat> А, двадцять. Подождіть. Боже, та тут нормально буде. Так. п'ять тисяч голди. Це з, з ТРВК було, да? Блін, жаль. Я так хотів СТРВК. п'ять тисяч голди. Ну давай. Єсть, М шістдесят. Ха-ха-ха. Круть, круть, круть. Шкоду я б не хотів. Так, є шостий. <clears throat> Тоже не, бага... не горю бажання, він мені не, не зайшов. Але <clears throat> дві з половиною тисячі голди, в принципі, на місці профукав. сімсот п'ятдесят голди. Емілька не хочу, він в мене був. Єсть, хорош! Боже, уничтожитель, дай уничтожителя. Та блін! <clears throat> Обидно. Х дев'яносто один. Я б хотів би. Але мені сказали... Ні, такого не може бути. п'ять тисяч голди. Я не розумію, от ВЗшку я б хотів би, чесне слово. От ВЗшка мені б... У мене нема ВЗшки, я б її взяв би. п'ять тисяч і сім з половиною, от два рази по п'ять тисяч, от скажіть, да? Ну, тридцять три тисячі голди в мене вже вернулися назад. Ха-ха! Ще б звідси якась колекціонна. Об'єкт чотириста п'ятдесят два. Ха-ха-ха! Оце візун, оце я візунчик. Да ви що, вся голда вернулася назад, в принципі. А, ну таке. сорок чотири ікс три, дев'ятнадцять ікс чотири. Непогано, непогано. Накидало мені всього. Клас. тридцять три. А, так я в плюс вийшов, дивіться. Хлопці, дівчата і всі. А якщо я продаю опять М шістдесят, це в мене буде сорок. І цей скільки, цей десятку буде коштувати, так? Ну, і цей п'ятерку, да? <clears throat> Виходить сорок одна, сорок шість тисяч. Я вийшов вісім чи дев'ять тисяч плюса.
Більш мені не повезе. <laughs> Тому я більш такого робити не хочу. А, дякую і на тому, що вийшло так, як вийшло. М шістдесят повернувся назад до мене. <laughs> Ой, да. Так що всім дякую за перегляд. Рекомендувати. Може би рекомендував би цю рулетку, але нема. Це мені просто повезло, пощастило, і мені повипадали непогані танки. Новенький танк чотириста п'ятдесят два випав. Так що дякую всім, до побачення.